Привіт! Це відео для розуміння, чому дівчата відвертаються. Дівчина живе, наприклад, з хлопцем, та через деякий час вона починає трошки відвертатися. Із-за чого це при- ну, із-за чого це відбувається? Це відбувається банально, е, коли чоловік починає переписуватися з дівчатами, м, починає спілкуватися з іншими. І дівчині, з якою він живе, це не подобається. І вона не відчуває, щоб він, він був, о, як сказати, біля неї чи в- завжди внутрі неї. Вона починає сама трошки давати е, назад і дивитися, а він мені підходить чи не підходить. Через деякий час це може призвести, що чи вони спілкуються, то розбираються з цим, чи е, просто м, з- через деякий час е, сварка та й все розбігаються. Але саме головніше тут спілкуватися та розбиратися.